Чому така одразу почалася активна діяльність? Тобто ФОП тільки зареєструвався і буквально через пару, ну не знаю, через тиждень після реєстрації стали приходити достатньо високі суми: 50, 80, 100 тисяч гривень. І банк зацікавився: розкажіть, будь ласка, що у вас за діяльність, як ви цю діяльність проводите, покажіть, будь ласка, ваші договори. І підготували договори. Показали сайт, показали документи на закупку товару. Ось чому навіть в таких випадках, як для другої групи, хоча по закону не обов'язково мати документи на товари, якщо у вас не медичні товари, не ювелірні і не складні побутові, а ви якісь інші товари, то в принципі ФОПам на другій групі не особливо не обов'язково зберігати документи на покупку цього товару. Але якщо у вас досить активна діяльність і якщо у вас ці документи є, моя вам порада не викидати, а зберігати ці документи. Так от, банк включив фінансовий моніторинг для ФОПа новоствореного і запросив у нього документи. І запросив, взагалі, спитав, що за ситуація. Я дословно вже не пам'ятаю, бо це вже пройшов деякий час, але суть в тому, що фінансовий моніторинг буває для ФОПів також. Це законно, це регулюється Національним банком України, і зараз є оновлення щодо фінансового моніторингу проти бізнесу, який має багато ФОПів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви чули взагалі таку новину, що оновлюється фінансовий моніторинг. Воно називається типу як протидія незаконному бізнесу, протидія бізнесу, який має багато ФОПів. Ну, так у нас, на жаль, працює влада і не поощряє підприємців, а навпаки за ними бігає. Закінчу історію щодо нашого клієнта ФОПу, по якому був фінансовий моніторинг. Надали всі документи для банку, показали сайт, показали документи на товар і, в принципі, всі питання зникли.